Чи попросить Раша кредит на підтримку своєї економіки у Китаю? Та чи дасть Китай? Чи дасть Китай? Я думаю, там Раша вже в такій глибокій борговій ямі перед Китаєм.
Угу.
Ну, давайте подивимось, чи дасть, чи попросить кредит на свою економіку у Китаю.
А Китай боїться про гроші. Це може він боїться одалжувати гроші Росії? Це ж питання в Китаї, страх по цій зустрічі про гроші. Добре.
А, до речі, да.
А Китай дасть Росії гроші? Ну, дуже мало. О, які гарні карти. І це їм петля на шию, бо тому що закриває карта та башні. Домовляться про, ну, невеликий транш. Да, якісь гроші вони дадуть, але для Росії вони не спасуть ситуацію. Карта башні покриває. Але гроші вона їм якісь дасть. Не на який час, можливо, їм ховати, але не спасе їх ця сума. Чи не спасе їх ця сума, чи буде так їм за ці гроші дорого це буде коштувати, що не витягнуть.
Попросить, до речі, чуєте, а чи попросить Рашка кредит чи гроші у США, у Трампа, у МВФ?
Негласно вже просить. Ось зараз буде. ППС приховує інформацію, негласно. А колесо фортуни запустить, щоб пішов поток грошей. Це саме головне, я думаю, для цієї зустрічі це саме головне вирішить питання по грошам. Дасть, а не дасть. Далі навіть тягнути не хочу. Америка не дасть.